Давай говори, блін.
До, до, добрий день! Вас вітає п'ятий випуск обідньої перерви. І після випуска з мером нас завезли в ліс і зараз з нами поспілкуються.
П'ятий Де той другий, блін? Де той другий, блін? Де той другий, блін? Що ви любите їсти на обід? Так ви кажете?
Ви би краще спитали, що ми любимо випити.
Ця шутка лошара була в випуску про мента. Я бачу, блін.
І все ж таки цю херню хтось дивиться.
Дивиться, це ви знімали мента взяточника?
Да.
Це ти знімав мента взяточника, блін.
Я, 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 Діма, я, Діма.
Я через, я через вас роботи лишився.
А ви що, були ментом?
Ні.
Що, взяточником?
Ні, блін, дефісом між словом ментом і взяточником. Понятно, що взяточником, блін. Понятно, що взяточником. Ви, блін, в жодному випуску з дівчатами не появлялися. Ви що ці? Ці що, блін, ці що по двоє ходять, а?
Ні, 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 ми не свідки Єгови, ні, ні, ні.
Які нахер свідки Єгови, блін? Ви що, ви що ці гоміки, блін?
Та ні, та, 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 та ні, та не гоміки ми. Ну я, хіба він? Ти що, дурак?
Хіба він?
А що я кажу?
Так, я вас ще раз, блін, питаю, ваші батьки знають, чим ви займаєтесь, блін?
Звісно ж, то, то знають, от я наркотики торгую, а він, він, він сутіньор.
Я про то, яку ви херню знімаєте, блін.
А ні, в них на телевізорі Ютуб не тяне.
Ютуб не тяне. Ти, блін, ти умнічаєш тут, ти будеш, блін, умнічати, що ти ж ти умнічаєш, блін. Ютуб не тяне. Значить так, короче, я як нормальний пацан, я зі своєю бабою і дідом дивився, короче, аншлаг і Петросяна. Це нормальна тема. Це не то, що ваші, короче, там гопнік, де він, короче, з пуза семечки їсть на озері, чи там, де, короче, бабки замість сиру пінопласт. <laughs> Або я вже взагалі мовчу про футболіста, там, де він кульочком тренувався. Короче, ця фігня. <laughs> Футболіст. Це взагалі не смішно, блін. Кого ви ще знімали? Кого? Кого, блін, ще знімали? Кого?
Повію знімали, повію.
Та ви два лашапеда, ви навіть дівок знайти не можете. Значить, дівок вони знайти не можуть. Хто повію грав?
Ну то як то, по, по, по черзі?
По черзі. Та я, блін, про... Я, блін, про відео, блін.
А я грав, я.
Ти грав, блін. Та ви, блін, ви реально два гоміка, короче. Про що з вами можна говорити? Та вас, та вас, блін, навіть руки марати не хочеться. І фотик свій, блін, галімий. Заберіть.
Чуєш? Що?
Я, походу, обіцявся.
Лошара, ти, ти перестрашений лошара, поняв, хто ти?
Чуєш?
А боїшся всього, йдем звідси, Орест, треба тікати і забери фотів.
Зараз. А, то я обіцявся.
Що ти, що ти, що ти знімаєш? Забери! Не знімай мене! Орест, то блін, свали! Орест!